Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, захорони мене від вічних мук. Господи, якщо думками, словом або ділом зрішив я, прости мені. Господи, позбав мене несумлінності, забуття, легковажності і закам'янілої нечутливості. Господи, охорони мене від усіх спокус. Господи, просвіти моє серце, затемнене лукавими похотями. Господи, я, як людина, зрішив, а Ти, як Бог щедрий, помилуй мене, бачачи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать свою на поміч мені, щоб я прославив Твоє святе ім'я. Господи Ісусе Христе, впиши мене, раба Твого, в книгу життя і даруй мені кінець добрий. Господи, Боже мій, хоч і нічого доброго не зробив я перед Тобою, але дай мені за благодаттю Твоєї положити початок добрий. Господи, окропи в моє серце росу благодаті Твоєї. Господи, неба і землі, згадай мене, грішного раба Твого, окаянного і нечистого, в царстві Твоїм. Амінь. Господи, в покаянні прийми мене. Господи, не остав мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, дай мені добру думку. Господи, дай мені сльози та пам'ять про смерть і упокорення. Господи, дай мені помисел визнати гріхи мої. Господи, дай мені смиренність, чистоту і послушність. Господи, дай мені терпеливість, великодушність та лагідність. Господи, посади в мені корінь доброго і страх перед Тобою в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе із всієї душі моєї, всіма мислями моїми й творити в усім волю Твою. Господи, захисти мене від лихих людей, нечистих духів і злих пристрастей, і від усякого нечестивого діла. Господи, Ти знаєш, що робиш, як Ти волиш. Нехай буде воля Твоя у мені грішному, бо Ти єси благословений на віки віків. Амінь.